068 243 01 30, то він без грошей.
Ага.
Закончились гроші, тому що обзванюю всіх же ж. Закончилися, це я поповню тільки.
Ага.
Насобираю, поповню.
А як вам набери Ой, я
Вова, це я з його телефона вам дзвоню ж. Так, значить, мені треба буде номер адвоката мобільний.
Ну.
От. І я з ним тоді переговорю по цій справі, по вашій.
Буде то, що я тебе просила, може, ви перекинеш мені? Помниш?
Форма.
Так уже все є, і взуття, і форма, все є вже.
Да, і може футболки там, якщо в тебе якісь будуть для нього. Такі.
Да, тільки напишіть мені в Viber розміри. S, М, L.
Ну, 52, 50, 52 йому.
М-ка, М-ка. Елька, Елька.
А, 50 XL.
Ель.
Да.
XL. Все, хорошо, добре.
Все, давай, Олексію, будь мені здоровий, давай я все понаписую тобі. Коли ти будеш висилати, набери мене, чекай, Вова набере мені.
Да, я буду висилати на днях і форму, і взуття.
То хай він мене набере, чи хто ти скаже мені, щоб я знала.
Вова, добре.
Давайте, будьте мені здорові.
Цілую, обнімаю. Скажіть мені, будь ласка, по-перше, з якої він бригади?
Третя штурмова, да.
Третя штурмова, я просто уточняю, третя штурмова. Окрема штурмова.
Скажіть, будь ласка, я можу вам кинути кудись фотографії, щоб ви це все могли подивитися. Розумієте, ці фотографії.
Да, скиньте мені на цей номер на телеграм. Ви самі в Германії. Це ви сестра, да?
Я в Германії, я сестра, да, я молодша сестра в Германії, з лежачим чоловіком, ми не можемо виїхати.
А що вам керівництво каже бригади? Нічого не кажуть?
Нічого поки не каже. Ну, вони сказали, збирайте повністю бумаги, вже які там треба ДНК, не ДНК. Ну я не вірю, що його нема.
Та ні, ну підождіть, ну яке ДНК.
Олексію, ще один момент. Мені тільки що жінка його, мого брата, кинула фотографію чоловіка, якого знайшла в Тіктокі, і вони були в одній бригаді. І він зараз знаходиться в Києві в госпіталі, в больниці. Людина Божа не знає, а Боже покриває.
То давайте я до нього під'їду.
Він у Києві, да.
Давайте я до нього під'їду.
Я вам скину його фотографію зараз і перепис, бо невістка йому з ним говорила.
Давайте мені все, що можете про нього інформацію, про брата, я тоді з ним зв'яжуся, я його знайду в госпіталі, переговорю. Які ДНК? Я обично беру там, ну, хто що може дати, позивний, бригада, фамілія, хіба що може якісь еті,
Все є, бо він сидів раніше, в нього є наколки, в нього все є.
господи, наколки, да. А потім я адвокату віддаю, він просто адвокатські запити кидає на Міністерство оборони, Генштаб, там, Офіс президента, ДБР, ВСП. Ну, більше всього цим займається ВСП. І зачастую люди получають потім все-таки відповіді, де хто, що, і багато хто або в полоні, або перекинути другу бригаду, але без зв'язку.
Ну, чого ж прийшла така бумага? Мені сказали, якщо таку бумагу відправляють, то значить не просто так. Значить, хтось сказав, бумага вже прийшла на те, що безвісті пропавший.
А яка бумага? Що в бумагі написано? Ну, правильно, тому що вони ще гроші за нього получатимуть. Коли він пропав офіційно, типу в них по документам?
24-го цього місяця.
А, ну то вони ще 3 місяці.
20-го пішов, 24-го.
Вони ще 3 місяці за нього будуть получати гроші. От вони всі і кидають безвісті пропавший.
Боже, помилуй.
Все, давайте мені інформацію, я чим зможу, я поможу. Добренько.
Так я вам кидаю на ваш запис вже все, вона мені хочуть кинути.
Давайте, давайте.
Добре, дякую.
Давайте.
Дякую, гарного дня.
Щоб ми були з вами на зв'язку.
Дякую.
Будь ласка, я чим зможу, я допоможу.
Дякую.